Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс, і ми продовжуємо вас дивувати новими цікавими акційними пропозиціями та знижками. І зараз у вас є унікальна можливість придбати одяг трикотажний під кодом 40110 за зниженою ціною зі знижкою 17,5 долара. Але покваптеся, до завершення акції лишилося останні 13 днів. Кількість товару обмежена. Ціна за 1 кг становить лише 2,8 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг, а вартість мішечка з урахуванням знижки 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за новинками, новими акціями. Відправлення здійснюємо в день замовлення новою поштою на вантажні відділення з Кривого Рогу. Зараз представлений перший лот одягу трикотажного під кодом 40110. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Дана позиція включає в себе штани та кофти в пропорції приблизно 15 кг штанів та 10 кг кофт. Будьте першими, хто встигне придбати лот номер 1. Для замовлення достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Ціна лота одягу трикотажного по актуальному курсу валют на сьогодні становить 2744 гривні. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот одягу трикотажного під кодом позиції 40110. Ціна за 1 кг становить лише 2,8 долари. Вага мішка стандартна 25 кг, а вартість мішечка з урахуванням знижки 70 доларів. Знижка становить 17,5 доларів. Заощаджуйте та заробляйте разом з текстильною групою кавлатекс. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, ставимо лайки.
Дуже хороша, класна позиція. Одяг трикотажний, код 40110. Ціна мішечка з урахуванням знижки 2744 гривні. Дана позиція, повторимо, хто до нас нещодавно приєднався, включає в себе і штани, і кофти. Штанів приблизно 15 кілограмів, кофт 10. Вартість лота 2744 гривні. Відправка здійснюється з Кривого Рогу на вантажні відділення Новою поштою. В середньому доставочка складає 140-165 гривень. Це все в нас, друзі, йде один мішечок, і штанці, і кофти, хороші розміри ходові. Хто бажає придбати перший лот трикотажного одягу, відразу пишемо нам особисте повідомлення, вказавши код позиції 40110, мішечок номер
Оформляют, отпиши почта, для меня обратный отсчет, подробный резерв, то, что у нас осталось. На документ положение.
1. Не втрачайте можливості придбати. Дуже хороша топова позиція цього сезону. Одяг трикотажний під кодом 40110. Ціна за 1 кілограм становить 3,5 долари, ой, 2,8 долари з урахуванням знижки. Стара ціна була 3,5. Тому кожен, хто придбає сьогодні трикотажний одяг під кодом 40110, заощаджує суму знижки в розмірі 17,5 долара. До завершення акції лишилося